Всім доброго дня! В цьому відео я покажу, як зробити дешеві і масово горщечки для вирощування розсади. Це можуть бути горщечки будь-якого розміру, тобто 5 на 5, наприклад, під капусту, 8 на 8 під помідори або 10 на 10 і більше під огірок. Суть не в тому, який розмір. Значить, я роблю перегнійні горщечки, у кого є торф, можете робити і торф'яні. Рецепт перегнійних: три частини перегною, перегній потрібно пересіяти. Ось просіваю я на такому решеті, ячейка сантиметр на сантиметр. Також додається одна частина тирси, на три частини перегною одна частина тирси і пів частини дернової землі. Ну і це я добавлю, рецепт, звісно, непоганий, але якщо дернової землі нема, можна нею знехтувати. Тобто перегній з тирсою теж прекрасно працюють, особливо якщо перегній доволі таки старий, якщо йому років 3 і більше. Тобто земля тут в такому випадку тут не потрібна. Перегній пересіяв, зараз пересію тирсу. Тирсу, в принципі, теж бажано пересівати, тому що там можуть бути теж всякі включення. Пересію, зніму. Так, тирсу пересіяв, тепер все перемішуємо з доданням води до густини ну, нормального роствору, такого, щоб можна було зробити заливку. Чим рідше, тим, звісно, легше колотити, але чим рідше, тим довше доведеться пізніше чекати для підсушування, уплотнення даної суміші. І так, розмішав. Розмішати потрібно якісно до стану болота, той, щоб там не було невимішаних частинок. Тому що потім в горшечкові те, що ми не вимішали, коротше, горшечок розсипеться. Якщо не вимішати все до стану болота. На місці парника чи теплиці, там, де мають ці горшечки стояти, робимо опалубку. У мене висотою вона десь сантиметрів 8-10. На низ насипаємо тирсу слоєм десь, ну, від пів сантиметра до 2 сантиметрів, якби скільки не жалко. І заливаємо цю суміш. Ну, там я вже до горшечки робив. Тобто це не початок мого виготовлення. Ну, заливаю суміш. В ідеалі, якщо суміш буде трохи густувата і розтікатися не буде, тоді можна буде швидше виготовити горшечки. Ну, якщо буде розтікатися, теж не проблема. Розрівнюємо її і даємо лишній волозі втекти в тирсу, в ґрунт. Тобто суміш повинна бути Як кажуть в народі, злегка затугавіти. І так, після виливу вже відстоялась суміш десь годинку. Ну, ідеально це, звісно, годинки 2-3. Тобто все залежить ще й від вологості суміші. Якщо суміш дуже волога, то фактично нарізати можна буде нормально тільки наступного дня. О, і починаємо нарізати. Нарізаємо ножом, ну, я ось просто шматок жесті, щоб під руки попало. І нарізаємо на кубики. Ну, суміш ще занадто волога. Воно взагалі не нарізається. В ідеалі це можна нарізати так, як я ось ці був вчора нарізав. Вони нормально теж не нарізались, а сьогодні вже перерізав по-другому. Вже всі кубики розділені. Тому що тут прорізав, але він все одно ще заплене. Якщо не нарізати сьогодні по-свіжому, то завтра я буду цим ножом кубики ламати. Нарізаємо кубики і робимо лунки. Зараз розріжу на хрест пару штучок. І паличкою по центру робимо лунку. Ну, у мене вже качанчика з кукурудзи. Лунка має бути глибиною десь сантиметрів 2-3. Що робити далі? Якщо будемо сюди пікірувати, наприклад, сіянці, то поставили в лунку сіянець, пальцем надавили на край горщечка, сіянець, коренева система сіянця притиснута ґрунтосумішю, все, сіянець розпікірований. Якщо будемо висівати насіння, я тут планую сіяти насіння, помідор, капусти, то кидаємо стільки, скільки вважаємо нужним насінину в лунку. Ну, помідор можна і 2-3, все одно всі не зійдуть. О, потім можна прорвати лишні. І насіння вже засипаємо не надавлюємо, тому що якщо ми надавлюємо на краєчок лунки, ми якби верх лунки закриємо. Но на дні лунки ми не факт, що насінину нормально якби придавимо ґрунтом. А для засипання лунок використовуємо суміш сухого перегною і тирси пополам. Ну, якщо нема сухого перегною, то можна взяти сухий ґрунт.
Пересіяти і теж пополам із тирсою змішати. І розложили насіння, зверху висипали ґрунт, розрівняли. Ну, може, і зніму ще й, коли буду сіяти, покажу вам. З моменту виготовлення горщечків пройшло вже майже тиждень. У зв'язку з похолоданням я не сіяв нічого, так залишив горщечки виготовлені. Як видно, при підсиханні утворюється тріщина, тобто горщечки легко будуть розділятися. Ну, зараз тут сіяне вже насіння. І ось горщечки, які я сьогодні робив. Суміш я робив, скажімо так, ну, не суха, а все-таки не до густини заливки, а набагато густіше. Як видно, горщечки йдуть рвані. Зараз я їх засію і покажу, як буду засипати засипною сумішю. І так, засипка. Беремо одну частину сухої землі, лучше землі, не перегною, і одну частину тирси. Все пересіваємо, щоб не було ніяких грудочок, і засипаємо. Все має бути сухим, для того, щоб воно, засипаючись в ячейку, повністю її засипало, а не зависало. Після засипки я буду ще зверху тирси свою всиплю. І вже по тирсі проведу полив. Так, як горщечки трохи підсохли. Це, в принципі, все по даній технології вирощування розсади. І ще щодо самої теплиці. Я вже ось ці дуги з поліетиленової трубки, щось тут двадцятка, використовую, напевно, років близько 15. Прекрасно служать, ну, звісно, вже деякі полопали дуги, то що на сонці все літо їх ніхто і навіть не забирає влітку. Установлюється, пробивається ломиком лунка, ломик вийняв, трубку вставив. Тобто все просто, удобно, але посередині треба ставити підпорку, бо якщо без підпорки, ось трубка прогинається. Що поставили підпорку, все стоїть надіжно, можна натягувати плівку.